Це ваша таємна зброя і ваш шанс підняти актив на вашому аккаунті і потрапити в рекомендації. Тому обов'язково не прогавте цей шанс і скористайтесь моєю ідеєю. Все, що вам потрібно, це зняти коротеньке 7-секундне відео. Якщо ви маєте в галереї, беріть з галереї, не маєте, починайте знімати вже зараз. Ви прогулюєтеся, ваші дітки, ваші тваринки, як ви щось їсте, будь-що. Друге, видалити з цього відео потрібно звук. Третє, додати напис. Якийсь тригерний, побажання, якийсь жарт, щось таке, щоб кидалось людям в очі, і люди захотіли це дочитати. Якщо не встигли перечитати за 7 секунд, вони повертаються і ще раз дочитують. Це, як ви розумієте, збільшує перегляди на ваших відео. Ну і четверте, це дуже важливо додати трендовий звук у жовтні. Ось це мій любимий, але ви можете скористатися любим іншим. Отже, 7-секундні відео TikTok дуже любить і просуває. Напишіть в коментарях, чи ви вже скористалися цим лайфхаком, адже жовтень – це місяць нових починань. Давайте спробуємо і піднімемо усі актив. Тому не забудьте підписатись, пройтись по всіх цих кнопочках, адже в мене завжди все саме цікаве.